Фармадол таблетки від головного болю.
Артем Мяус – актор Київського театру на Подолі. Також Артема можна побачити і в кіно. Він зіграв головну роль у серіалі «Маршрути долі» і 4 роки тому приходив у сніданок з прем'єрою і розповідав про свого героя у серіалі.
Він не вірить в те, що відбулося. І весь час намагається дізнатися правду, яка з ним трапилась.
Та цього разу Артем сам опинився, наче у серіалі. Його квартиру відсуджують попередні власники.
Ми розуміємо, що у нас забирають квартиру.
3 роки тому Артем з дружиною Катериною придбали квартиру на лівому березі столиці у надзвичайно поганому стані.
Щось 35 тисяч доларів десь. Ми завагітніли і почали думати про ремонт. Зібрали все, що у нас лишилось. Десь щось перепозичили і почали робити ремонт. Ремонт у нас вийшов десь 15 плюс. Компанія, у якої ми купували, це була колекторська компанія, і вона нам повідомляла, розказувала про те, що квартира ця чиста. Єдине, чого люди дуже бояться її купувати, тому що вона іпотечна.
Тобто попередні власники не виплачували тривалий час іпотеку, колекторська компанія відчужила у них майно.
Тобто ви купуєте у нас, ми вам віддаємо, платите гроші, ми віддаємо вам квартиру.
Все було чисто і спокійно, проте в березні виявилося, що нотаріус неправомірно відчужив квартиру і незаконно передав право власності колекторській фірмі, яка й продала нерухомість Артему. Про це подружжя дізналося випадково з листа у своєму під'їзді.
Там був якийсь відбиток ноги, бо по ньому хтось ходив. Вона бере цей лист, і ми розуміємо, що у нас забирають квартиру.
Тобто колишні власники законно подали до суду і тепер за законами України повертають собі майно і вже з ремонтом. Перший суд та апеляцію родина Артема програла.
Перший суд, який відбувся без нашої участі, хоча ми відповідачі. Тобто нам не надали можливості захищатися навіть в цьому суді.
Чому так, ми вирішили спитати в судді. У Дарницький суд впустили без проблем.
Немає зараз у відпустці вона.
Немає? А може номер телефону дасте? Ні?
Ні, звичайно, ну що.
Тож ми надіслали офіційний запит з проханням прокоментувати. У відповіді на запит пояснюють, запрошення родині Артема надсилали двічі, проте відповідачі не прийшли. Тож суддя розгляд справи вирішила не переносити. Також в запит додали загальну інформацію з приводу таких справ.
Наразі подібних позовів в суді значна кількість, оскільки у громадян, що є законними власниками житла, без рішення суду відчужують майно та продають третім особам. Єдиним захистом відновлення прав залишається судова процедура.
Тобто таких ситуацій багато. Але проблема в тому, що ті треті особи, яким незаконно продали майно, вже законні його власники і заплатили свої власні гроші за квартиру. Адвокат Богдан Кушнір каже, що у Артема також є права у цій ситуації.
Є стаття 330 Цивільного кодексу України, яка проголошує право добросовісного набувача. Тобто особа, яка не знала і не могла довідатися про те, що вона купляє майно, в якому є певні порушення, вона являється добросовісним набувачем. І тому з неї це майно стягнути назад не можна, а можна лише стягнути кошти.
Тоді кошти попереднім власникам має виплачувати колекторська компанія, яка й займалася продажем. Тож Артем ще може вирішити це питання у Верховному суді і залишитись з квартирою. А коли збираєтесь купувати нерухомість, в першу чергу оберіть самі незалежного нотаріуса. Вони зроблять повну перевірку об'єкту. Також адвокат каже, є квартири, які купувати потрібно з особливою пильністю.
Оформлення було щодо померлої особи, да, або це було отримано в спадщину. Будь-що, що не пов'язано з прямою купівлею, продажем, да, або передачею прав на нерухоме майно, це може вважатися як підстава в подальшому для оскарження вашого права на набуття права власності на таке спірне майно.
Тобто купуйте на вторинному ринку бажано від власника. Якщо існують треті особи, є чимало, як кажуть у народі, лазейок, через які цілком можливо поновити судові процеси і повернути собі або частину свого за законом, або навіть усе.